Вітаємо панство! Ми готуємось до копчення. Наше м'ясо простояло у солі три дні. Зараз я легенько буду його Три доби, перепрошую, простояло три доби.
Три сутки. Так.
Такий вигляд воно має після трьох діб в солі. Запаху ніякого не має бути, просто має трішки пахнути сіллю і трішки м'ясом. Якщо такий запах, значить все добре, у вас м'ясо не затхнулося, бо там мені писали, щоб я не накривала м'ясо кришкою. Я накривала м'ясо кришкою, бо в мене в кришці був люфт, тобто в мене м'ясо дихало. І м'ясо стояло в прохолодному місці. Зараз я його легенько споліскую водою і буду заливати охолодженим маринадом. Вода має бути прохолодна, не миємо не гарячою водою, легенько просто споліскуємо. Вкладаємо наше м'ясо в великий баняк, не в кастрюлю, а в баняк. Зараз ми залиємо маринадом, і я ще скажу один важливий момент. Заливаю.
Заливай.
Маринад має бути літній. Маринад без солі. В маринад входить вода, духмяний перець, чорний перець, лавровий лист. Хто любить, трохи коріандру. Це має закипіти, і ви маєте це остудити. Має бути градусів тридцять, не більше. Заливаємо наше м'ясо маринадом.
Бачиш, я вгадав.
Так.
Тільки накрив.
Вгадав цільно. І що має бути дуже важливе? М'ясо в маринаді має почувати себе вільно. Воно не має бути туго набито, воно не має бути втрамбоване. Коли ми солимо, м'ясо має бути втрамбоване. А коли кладемо маринад, воно має себе вільно почувати. Так, наше м'ясо буде стояти в маринаді два дні. Можна три дні, але ми будемо коптити у вівторок, цього буде достатньо.
І згадай, що раз у день
Раз в день, наприклад, сьогодні ми м'ясо поставили, порухали. Десь на вечір ми ще прийдемо раз його і порухаємо. Так само завтра прийдемо до нього е, зранку і ввечері і легенько його порухаємо. М'ясо має стояти в маринаді в прохолодному місці, не більше восьми градусів. Бо якщо буде більше, більше градусів, воно може просто пустити душок і засмердітися. Ще мене питали, чому не можна мішати м'ясо з ребрами, з рульками. Чому не можна? Тому що кістка може дати вам запах і може дати душок м'ясу.
дає слизь велику.
І може дати, там, пустити кров, пустити слизь. Наприклад, до полядвиці, до підчеревини це недопустимо. Показуйте, як це тут у вас все виглядає.
Це є рулька.
Тут в нас рульки в мокрому маринаді, рульки окремо.
Це є ребришко.
Це є ребра, ми замаринували сьогодні. У якому маринаді?
Мокрому.
Цей маринад разом з сіллю і кістка окремо, і тут кістка окремо. Рецепт рульок ще не даю по тій причині, що це наш експеримент. Ми їх проварювали, потім кидали в солений мокрий маринад. Будемо бачити, що з цього буде. Відкривай цей баняк. А тут у нас м'ясо. Було в сухому маринаді, зараз в мокрому маринаді без солі. Ось так оце все виглядає. У вівторок буде наше копчення.
Ковбасні отрезки всі спрятані.
Ковбасу ми теж вже зробили. Ну, не ковбасу не зробили, зробили фарш на ковбасу. Порізали щось, помололи. Ковбасу будемо робити у вівторок вранці, перед тим, як будемо закладати копчення. Кому цікаво, не перемикайтесь. Вівторок продовжимо.